Усім привіт! Маємо на продаж ось такий Sprinter чотириста дванадцять. Ось такий в нього загальний стан, загальний вигляд. Покажу більш детальніше, зблизька. Така морда, підсвіточка L E D. Так, машина на таких колесах. Ось така гума. Так, ржавого тут немає, якісь там дрібні мікронюансики буквально, а так в цілому гарно все. Ось. Автомобіль у нас на спарці. Такі ресорки. Ось такий автомобіль ззаду. Двері у нас не гнилі, ціленькі, фаркоп є. З цієї сторони також колеса. Ось така гума у нас. Так само у нас ось такі ресори. Ось такі ресори у нас. Понизу, пороги, все. Ось такий стан, зовнішній вигляд автомобіля. Так, показую салон. Двері також ніякі не гнилі. Все ціле. Ось такий салон. Тут у нас спальничок. Ось так обладнано, люк є. Така у нас панель. Все функціонує, все працює. В автомобілі встановлено Webasto. Так, ось двері з цієї сторони теж не гнилі, все ціле. Порожики, також все ціленьке. Підніжка, сидіння пілот. Також в гарному стані, як для вантажного автомобіля робочого. Така куліса. Так, ось ми включаємо запалення, спробуємо завести автомобіль. Так, і спробуємо завести. Як бачимо, з півоберту у нас автомобіль завівся, двигун працює ідеально, рівненько, так як має працювати робочий справний двигун.
Все, можна їхати, без проблем доїде до будь-якої точки України. Так, автомобіль під капотом має у нас ось такий вигляд. Двигун сухий, без потьоків мастила. Сухо все, все працює, все так, як має бути. Жодних нарікань абсолютно по технічному стані тут немає. Все включається, їде, не димить, не сапунить. Такий маємо вантажний відсік. Бачимо, двері у нас не гнилі, обшиті фанерою. Одна і друга сторона. Також бачимо ось такий стан буде. Все повністю також обшите фанерою. Під низом є запаска, міст сухий, не гуде, днище, як бачимо, ціле, не ржаве.